Сьогодні зранку далеко не в гуморі після нічних відпрацювань, тому що журналісти наробили великої біди. Я окремо зараз відео запишу з цього приводу. Прикро, що це роблять журналісти з надвідомих і надпопулярних іноземних видань. Там є своя ціла історія. Я зазвичай не коментую ні абсурд, ні срачі, ні якісь інші моменти, котрі е, десь в суспільстві розганяються, але по інциденту навколо е, видання New York Times і їх е, заявок шістнадцятого грудня я змовчати не можу. Тож зараз вийду з окремим з цього приводу коментарем. А цей пост направлений на те, щоб відзвітувати перед е, вами, е, український народ, про те, що ваші зусилля швидко конвертуються у необхідні засоби і працюють в інтересах підрозділів морської піхоти та Т Р О, котрі зараз сміливо, відчайдушно, беззупинно, з лютою ненавистю відтискують ворога від берегу Дніпра для того, щоб збільшити, закріпити плацдарм на лівобережжі і сунути далі в напрямку визволення наших окупованих територій. Міцного бажаю. сімнадцятого грудня двадцять третього року наступна партія із п'ятнадцяти штурмових човнів прибула безпосередньо до лінії Л Б З. Проект постачання підрозділам морської піхоти ста вісімдесяти штурмових човнів продовжується. Разом з цими п'ятнадцятьма човнами сімдесят три човна станом на сьогодні, сімнадцяте грудня, вже поставлено і розподілено. Ці човни навіть до землі не доторкнуться, відразу роз'їжджаються по підрозділам морської піхоти. Я вам тут, до речі, вріжу маленьке відео, як ті човни, як розхідний матеріал швидко уходять. І то вони потрібні, потрібні, потрібні і ще раз потрібні. Три каміона стоять на всьому тому ж польському кордоні, просуваються, це сорок п'ять човнів. Таким чином ми ті сто вісімдесят комплектів спробуємо, е, уміститися з закриттям і видачею до нового року, поточного року. сто двигунів, сто румпелів, сто комплектів всього іншого, що потрібно до човнів, вже розподілено. І разом з цим автомобілем сімдесят три човна, бо човни йдуть окремо, бо їх вони дуже об'ємні, п'ятнадцять штук лише у один каміон влазить, і вони послідовно доходять, то ми розподіляємо каскадно, е, між підрозділами, відповідно. тринадцятого грудня завершився збір на дооснащення птахів Мадяра. двадцять п'ять з половиною мільйонів було зібрано, двадцять два ми оголошували, насправді нам потрібно там далеко за двадцять сім, але двадцять п'ять п'ятсот зібрали. Я Доповідав з цього приводу і ще раз хочу подякувати, бо фактично за наступні дві доби ми повністю освоїли ті кошти і придбали за, для, за них дуже суттєве доустаткування птахів Мадяра. Я перерахую, це три системи е, РЕБу з курортною назвою. Дуже важливі засоби, котрі ми вже застосовуємо, і вже відмітка до тисячі знищених бортів еф пі ві ворога е, наближається, і на новий рік підведемо підсумки, будемо мати гарну статистику. Тобто три таких системи ми придбали, і нам виробник дуже обіцяє, що до нового року він нам їх вже відвантажить, і ми застосовуватимемо їх в своїй системі. Далі, ми суттєво доповнили парк дронів, адже на кринках ідуть дуже жорстокі бої. Працює техніка радіоелектронної боротьби і виявлення як наша, так і ворожа, адже дуже висока концентрація техніки і аномально великі втрати дронів. Ми не витрачали на жодній ділянці таку кількість мавіків, котрі мають спостерігати і коригувати, ні в Бахмуті, ні на Авдосі, ні на Мар'їнці, ні на будь-якому іншому напрямку, як ми втрачаємо на півдні по тим причинам, котрі я пояснив. Сюди слід додати ще тумани, низьку кромку видимості, шістдесят-сімдесят метрів робоча висота відпрацювання, туди, як звичайна, звичайна сягає п'ятисот і більше метрів. Ми докупили двадцять мавіків тепловізійних, п'ятдесят мавіків звичайних та двісті акумуляторних батарей до них. Ми витратили кошти на два борта ВІ, щоб докомплектувати нашого ударного бомбера, витратили кошти на доукомплектування акумуляторних батарей до ер вісімнадцять. Ми замовили п'ятдесят комплексів анті-еф пі ві, двадцять з котрих ми отримали вже цими днями і роздаємо між підрозділами, котрі проходять у нас прямо на ел бе зе навчання і негайно відбувають до своїх підрозділів з ціллю виявлення і знищення ворожих дронів еф пі ві, котрі прям-, прямують по нашим позиціям на ел бе зе. Е, так, серед закупленого тисячу одиниць пристроїв керу-, керування бе че у одного з, е, виробників, котрі потрібні для того, щоб цукерки, котрі ви бачите, працює нічний доктор, щоб вони, е, виконували свою функцію гарно. І, і все. Оце і є двадцять п'ять з половиною мільйонів, котрі ми дуже швидко, е, освоїли на дооснащення. І більшість тих засобів, враховуючи нагальну потребу, знаходяться вже десь в дорозі до нас, а деякі вже навіть ми отримали фізично, як комплекс анті-еф пі ві, двадцять штук з п'ятдесяти замовлених, про котрі я сказав. Все це можливо, ще раз повторюсь, завдяки, е, вашій підтримці і вашій, е, небайдужості до наших потреб, а нам ці засоби конче потрібні, адже ситуація на утриманні, е, плацдарму на лівобережній окупованій території на сьогоднішній день потребує цілодобової присутності і активних дій зі сторони ударних безпілотних підрозділів.
Адже це дозволяє не допустити підхід техніки ворога до позицій безпосередньо наших морпіхів. Сьогодні зранку далеко не в гуморі після нічних відпрацювань, тому що журналісти наробили великої біди. Я окремо зараз відео запишу з цього приводу. Прикро, що це роблять журналісти з надвідомих і надпопулярних іноземних видань. Там є своя ціла історія. Я зазвичай не коментую ні абсурд, ні срачі, ні якісь інші моменти, котрі е, десь в суспільстві розганяються, але по інциденту навколо е, видання New York Times і їх е, заявок шістнадцятого грудня я змовчати не можу. Тож зараз вийду з окремим з цього приводу коментарем. А цей пост направлений на те, щоб відзвітувати перед е, вами, е, український народ, про те, що ваші зусилля швидко конвертуються у необхідні засоби і працюють в інтересах підрозділів морської піхоти та Т Р О, котрі зараз сміливо, відчайдушно, беззупинно, з лютою ненавистю відтискують ворога від берегу Дніпра для того, щоб збільшити, закріпити плацдарм на лівобережжі і сунути далі в напрямку визволення наших окупованих територій. MADYAR завжди на зв'язку. Честь.